Повернення з полону та обдурені вкладники, декларація мера та інтерактивна мапа Бессарабії. Це Інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали! Акценти цього тижня починаємо з приємних та довгоочікуваних новин. 31 січня в Україну з полону повернулося 207 захисників. Це воїни Збройних сил України, Нацгвардії, Державної прикордонної служби, а також поліцейські, рядові, сержанти та офіцери. Серед них 8 прикордонників з Одеської області. Звільнені воїни – прикордонники Ізмаїльського загону та Маріупольського загону морської охорони, що базується в Білгороді-Дністровському. Серед них є захисники острова Зміїний. Одеська область потрапила у шістку областей, куди Європейська комісія спрямує 15 мільйонів євро на будівництво шкільних бомбосховищ. Про це повідомив директор Департаменту освіти і науки Одеської обласної адміністрації Олександр Лончак. Він зазначив, що до даної програми долучається уряд Литви та виділяє ще 500 тисяч євро, беручи на себе відповідальність за реалізацію проекту. За словами Лончака, Одеська ОВА подала перелік закладів, які потребують облаштування захисної споруди, щоб зрештою діти навчались очно і в комфортних умовах. Перелік об'єктів, де будуть побудовані сучасні укриття, потрапило 6 шкіл, а саме Кремидівська та Шабівська, Лиманська школа номер 1, Крижанівський ліцей та Подільський ліцей номер 3. Директор департаменту стверджує, що нові бомбосховища матимуть подвійне призначення. Вони не лише захищатимуть від небезпеки, але і будуть облаштовані як простори, де діти зможуть продовжувати заняття під час тривог та проводити різноманітні позакласні заходи. І в продовження теми бомбосховищ. В Одесі лише 250 укриттів обладнали таким чином, щоб ними могли скористатися маломобільні люди з інвалідністю. Про це стало відомо на зустрічі в Одеській мерії з регіональним представником урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю Олегом Соколовим, на якій обговорювали створення в місті доступного середовища. Дійсно, зараз люди з інвалідністю можуть сховатися під час тривог лише у 250 укриттях найпростішого типу. Щодо сховищ, у яких зараз проводять капітальний ремонт, то їх планують обладнати елементами безбар'єрного середовища, такими як пандуси або широкі дверні прорізи.
На останньому виконкомі Одеської міської ради був затверджений новий порядок надання одноразової матеріальної допомоги родинам, які замовили спорудження надгробків та облаштування місць поховань загиблих військовослужбовців. Зокрема, збільшилася сума допомоги з 55 до 65 тисяч гривень. Також стало відомо, що на одному з кладовищ Одеси виділено окрему ділянку для поховання загиблих захисників України. У міській раді зазначили, що на обраній ділянці кладовища встановлюють пам'ятники виключно затвердженого зразка. В центрі ділянки – козацький хрест, де проходять церемонії вшанування пам'яті загиблих. Нагадаємо, за новими правилами родини загиблих захисників можуть оформити виготовлення надгробка затвердженого зразка і встановлення його на іншій ділянці будь-якого кладовища Одеси. В Одесі забудовник вводив в оману вкладників, вдаючи зведення багатоповерхового житлового будинку. Таким чином, він привласнив майже 6,5 мільйонів гривень. Як повідомили у прес-службі Нацполіції в Одеській області, не маючи дозвільних документів, що посвідчували право власності або користування земельною ділянкою та будівництво багатоповерхівки на вулиці Мечникова, чоловік впродовж 4 років укладав договори з громадянами про інвестування у майбутнє житло в новобудові. Зловмисник навіть створив видимість будівельних робіт, зніс нежитлові приміщення, які були на земельній ділянці, та огородив їх парканом. Четверо вкладників, не дочекавшись просування будівництва, звернулися до поліції. Під час слідства з'ясувалося, що шахрай встиг обманути ще 10 потерпілих громадян, які вклали свої гроші в нерухомість. Наразі директору будівельної компанії повідомлено про підозру. Правопорушнику загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. В Україні дозволили використовувати акваторію сухого лиману для ведення господарської діяльності у сфері марикультури, як в Норвегії та Чилі. Відповідне розпорядження схвалено урядом на минулому засіданні, повідомили у Міністерстві аграрної політики та продовольства України. В міністерстві зазначили, що ділянка водойми у сухому лимані має вільний водообмін з морем та достатню солоність для вирощування мідій, різних видів креветок тощо. За словами заступника міністра агрополітики Віталія Головні, марикультура – перспективний напрямок розвитку для української економіки. Він дасть можливість постачати на внутрішній ринок якісні, корисні й доступні за ціною морепродукти. Договір про оренду буде укладатись на 7 років. Такий термін зумовлено тим, що прибуток від реалізації продукції аквакультури може бути отримано на третій рік господарчої діяльності. Також підприємцю необхідно провести підготовчі роботи для початку виробництва, а саме розміщення технологічних пристроїв, плавучих садків, колекторів для молюсків тощо. Перші торги оголосять вже найближчим часом. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. А я запрошу вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю.
На цьому тижні нашою героїнею стала Юлія Карабаджак, блогерка, яка створила аудіогід маршрутом одеського 20-го трамваю і продовжує працювати над тим, аби розповісти про наше місто по-новому. Всі подробиці цікавої розмови за посиланням під цим відео. Цього тижня Центр публічних розслідувань продовжив уважно продивлятися відкриті з 10 грудня минулого року декларації народних обранців та посадовців. Найцікавіше у вашій увазі в акцентах. Свої декларації за 21 та 22 рік відкрив мер Одеси Геннадій Труханов. В обох вказана квартира на 131 квадратний метр, будинок в Одесі на 252 і земельна ділянка 681 квадратні метри, якими мер володіє разом з матір'ю. До речі, судячи з декларації, у 22-му році мер позичив саме своїй мамі 200 тисяч доларів, а у 21-му вона отримала в подарунок 11,5 мільйонів гривень від відчима, якого у мерських деклараціях за 2020 рік не було. Окрім цього, Геннадій Труханов вказав, що особистого авто у нього немає, зате задекларував колекцію коштовних годинників. Про всі інші цікаві моменти декларації мера Одеси та інших посадовців на нашому сайті, посилання залишаємо в описі до цього відео. Командира взводу, який вимагав з бійців плату за можливість взяти відгул, судитимуть на Одещині. В Державному бюро розслідувань повідомили, що за кожен такий вихідний він брав по 4 тисячі гривень з підлеглого. У разі відмови давати гроші командир погрожував проблемами з проходженням служби та навіть фізичною розправою. Наразі правоохоронці задокументували 10 фактів одержання посадовцем хабарів. Крім того, встановлені факти застосування сили та побиття бійців. Чоловіку загрожує до 12 років за ґратами. Також одеські правоохоронці викрили іноземця, який видавав себе за співробітника СБУ та за гроші обіцяв посприяти працевлаштуванню до спецслужби. Свої послуги зловмисник оцінив у 4 тисячі доларів. Спецслужбовці затримали зловмисника на гарячому під час отримання коштів від українського військового. Шахрай обіцяв чоловіку позитивно вирішити питання щодо його переведення на військову службу в Службу безпеки. Отримав кількома траншами від потерпілого практично 143 тисячі гривень і через деякий час просто зник. Як з'ясували правоохоронці, фігурантом виявився громадянин сусідньої європейської країни, який спеціалізувався на шахрайських схемах у фінансовій сфері. Його вже затримували за крадіжки банківських коштів, а один із районних судів Києва вже розглядає обвинувальний акт за шахрайство та підробку документів за декількома епізодами. 13 736 малюків з'явилося на світ в Одеській області за 2023 рік, поставивши наш регіон на четверту сходинку в країні за цим показником.
Як свідчать дані сервісу Open Data Bot, на першому місці Київ і 19 979 дітей, Львівська і Дніпропетровська 16,5 і 14,5 тисяч дітей відповідно. Найнижчий показник у Херсонській області. Тут у 2023-му народилося 452 малюки. Загалом в 2023 році в Україні народилося понад 187 тисяч дітей. Це на 32% менше, ніж у 2021-му. Ну і для порівняння, у період з 2010 по 2013 роки в Україні народжувалося близько півмільйона дітей на рік. В мережі з'явилася інтерактивна мапа для планування подорожей до Бессарабії. Інтерактивну карту створив разом з друзями одеський режисер Юрій Онищенко. На мапі відзначено історичні, культурні, природоохоронні та гастрономічні локації Бессарабії в Одеській області. Кожен об'єкт містить опис українською та англійською мовами. Мандрівники можуть підготуватися до подорожі та дізнатись, що взяти з собою, де зупинитись на ночівлю, а також що подивитись у Бессарабії. Проєкт називається «І-мапа». Через нього можна дізнатися, наприклад, про сімейну справу Миколи Федоровича Котляренко, плетіння традиційних бессарабських віників. Одеський зоопарк продовжує працювати і готує чергові сюрпризи. До Дня всіх закоханих звіринець оголошує традиційний конкурс «Пара року». Претендентами цього разу стали лебеді та лев з левицею, верблюди та фламінго, качки-крякви, рибки та навіть гусі. Голосування проходить тільки на офіційній сторінці Одеського зоопарку у Фейсбуці. В інших джерелах голосування буде недійсним. Як ви помітили, сьогодні в акцентів незвичний ведучий, тож ми бажаємо Руслану Дроздову найшвидшого одужання та чекаємо його в нашій студії вже наступного тижня. А на сьогодні все. З вами був Валерій Болган. Більше на нашому сайті intent.press і в телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.